Канал «Село-ти моя доля» вас вітає. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Як влітку подбаєш, так взимку й маєш. Якщо тримаєш якусь живність, хоч не дуже таку велику, типу кози, то мусиш дбати про те, щоб їх прохарчувати взимку. І от вже викошений перший укіс люцерни. Дощу в нас нема поки що, і синоптики не обіцяють на дні наступні, так що є сподівання, що таки вона висохне. Вона вже трохи підтряхла, і чоловік дідівським способом її рухає, бо ворушилки чи граблів, які причіплюються до мотоблока чи до трактора, в нас нема. Та вже вони нам не дуже таки й потрібні, тому що і корови нема, і площі кормових культур також скоротили. А в нас сьогодні 14 травня, і, напевно, ніколи такої ранньої пори ще люцерна не була викошена. Цього року все за випередженим графіком іде. Але ж в цю ідилію втиснулись заморозки. Хоч вони в нас в травні не рідкість, але ніколи ще не були культури вже такі підрощені, як цього року, бо раннє тепло у березні та ще навіть і в лютому покликало нас на городи, і ми намагалися багато з культур посадити раніше. От і маємо тепер не дуже такі добрі результати. Кожен вечір займаємося укриттям культур, котрі підросли, укриваємо полуницю. Якщо де можна, підгортаємо, загортаємо картоплю, котру ще можна загорнути. Кабачки, огірки, ну, перцю і помідор на город я ще не висаджувала, бо я вже говорила у попередніх відеороликах, що перцю, помідор, баклажани, коли я саджу, цього року не буду садити, бо ми не дуже таких використовуємо. У мене більше йдуть в оборот кабачки. Вони і легше ходити біля них, і жуки їх не з'їдають. І, правду сказати, вони мені смачніші в різних консерваціях.
Так що огірки, кабачки також під укриттям, а деякі понакривали просто бур'яном. І так намагаємось перечекати ці травневі заморозки. А що нас далі чекає, маю на увазі погоду, то ніхто не знає. Бачила, прийшов заголовок на Ютубі, що ще й в червні будуть заморозки, які мають все поморозити. Хай Бог милує. Але що природа нестабільна, то бачимо всі. Дуже вже місяці полюбили ходити один до одного в гості. До лютого квітень приходить в гості, а потім до травня приходить березень, чи, можливо, навіть і лютий. Бурячки на цьому городі ми вже прорвали, вони підростають, але дуже треба дощу. В нас тепер якась така погода дивовижна, що опади по сезонах. То сезон дощів, ідуть, ідуть дощі, вже просиш, щоб вони припинилися, вони й далі продовжують іти. То сезон посухи, коли вже не допросишся дощу, а його нема і нема. Чоловік трохи ось так позагортав картоплю, котра загорнулася, деяка не загорнулася, а деяку ще й не загортав і не підгортав, бо щось там в нього поламався мотоблок. А я ще по цих ось міжраддях широких посадила сьогодні квасолю. Ну, вона точно, я думаю, що не померзне, бо вже посаджена 14 аж травня, так що є сподівання, що таки вже не померзне. Кукурузка посаджена пізніше, ще потрібно її сапати, вона ще навіть не вся виткнулася. Гарбузи під отаким імпровізованим укриттям. Вони так і днюють, і ночують, не знімаємо. Але поки що почуваються вони нормально. Так що назад закрию і, дасть Бог, перечекаємо ще ці кілька днів, на які, кілька ночей, вірніше, на які синоптики обіцяють заморозки. А далі будемо відкривати і трохи підгортати, бо під цими бур'янами, правду сказати, вони трошки потягнулися.
Але це, звичайно, дрібниці. А трохи картоплі ще й не зійшло. Тут тільки окремі якісь кущі повискакували, випереджаючи інших. А на жуків не впливає ні спека, ні заморозки. Я думала, хоч, можливо, личинки загинуть при заморозках, але бачу, що нічого їм не шкодить. І незабаром, напевне, буде вже поповнення. Також дуже рано, бо ще ніколи не мали ми в травні місяці личинок жука. Ця кукурузка посаджена раніше, ну поки що тьфу-тьфу-тьфу, нормальна вона. Чоловік її поплоскорізив, але треба брати сапу і проводити обсапування кожної бадилячки. Ну, так як в травні, так як вже, можна сказати, влітку, роботи вистачає, аби тільки здужав її робити. Але потроху таки намагаємось справлятися з тою роботою, аби нам не заморозки, аби відповідна погода нормальна. І щоб гарні новини ми чули і бачили в інтернеті і по телевізорах. І подивіться, як я сказала, ще тільки 14 травня, а наша липа вже збирається цвісти. Також рекорд, ніколи такого не було. І столові бурячки ось такі маленькі, але я їх прочубрала вже, слава Богу. Ще дуже треба висадити капусту, ну і, звичайно, вже треба і помідори висаджувати, і перець. Але думаю, може, де дощ таки буде, бо все ж таки в нас не пустиня, все ж таки має бути дощ. То висадити капусту під дощ, або хоч би вже заморозки закінчилися, бо якось страшнувато висадити в землю, щоб заморозок вночі цю розсаду, котра ще не укоренилася, щоб не спік. Ось такі наші городні справи на додатковому городі на 14 травня. Чоловік взяв тільки одні граблі, так що я маю можливість робити зйомки, а він управляється.
А з вами канал Село-ти моя доля, і я дякую всім, хто ставить вподобайки, хто переглядає нові відеоролики, хто підписується на наш канал, хто пише коментарі. Дякую вам всім. Якщо я комусь десь щось не відписую, вибачайте, бо самі знаєте, що гаряча пора, а в нас тільки дві пари рук. Так що ми не дуже такі спритні, можна сказати. Так що іноді і часу не вистачає, а іноді і силоньки не вистачає. Але все ж таки я трохи намагаюся писати. Ну і намагаюся, звичайно ж, робити зйомки. Так що до нових зустрічей на каналі Село-ти моя доля. Бувайте всі здорові, мирного нам всім неба і втішних новин.